Компактні та маневрені партію ударних дронів відправили з Вінниці на Бахмутський напрямок. В комплекті до них спеціальні окуляри та пункт управління, аби військові могли керувати пристроєм з тилу, не наражаючи себе на небезпеку. 60 FPV-дронів служитимуть бійцям штурмової бригади у одній з найгарячіших точок фронту.
Ми передаємо цілий комплекс. Це і керування пристроями, і 60 самих пристроїв, носіїв. Да, ми не в перший раз передаємо це. Дуже ефективно вони себе рекомендують. Тут є правильні частоти, часткова стійкість до ребів, тому тільки гарні відгуки.
Потребу військових у якісному обладнанні вдалося закрити у найкоротші терміни завдяки спільній роботі міської та обласної рад разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
В чому особливість роботи і гумштабу, і в цілому команди міського голови, нашої команди, це ефективна і своєчасна координація дій. Тобто буквально можна сказати, що декілька годин запиту, але ми вже маємо можливість його виконати, тому що розуміємо, наскільки ефективно і необхідно зараз швидко і своєчасно доставляти допомогу нашим захисникам та захисницям.
Із запитами військових працюють регулярно, аби вчасно забезпечувати усім необхідним. Наразі Вінницька громада допомагає понад 30 військовим частинам на різних напрямках фронту. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.